Трамп в інтерв'ю Daily Caller заявив, що зустріч Зеленського і Путіна малоймовірна, але Штати можуть допомогти Європі в гарантіях безпеки, зокрема авіацією. Він підкреслив, що це не війна Америки, але щотижня гинуть тисячі людей, і якщо можна зупинити кровопролиття, Америка готова долучитися, головним чином у підтримці європейців. Трамп наголосив, що Америка більше не фінансує Україну напряму, а продає зброю НАТО, і це відповідає принципу «Америка понад усе». Він додав, що прагне погасити пожежу, хоча визнав війну дуже складною. Щодо переговорів, Трамп не вірить у двосторонню зустріч Зеленського й Путіна, але вважає можливим тристоронній саміт за його участю, де він міг би дотиснути сторони до миру. Підсумок. Трамп готовий надати Європі підтримку й гарантії безпеки, але не планує втягувати Штати напряму. Він все ще розраховує на власну роль посередника у переговорах.